Чим довше триває повномасштабне вторгнення і чим довше українські кінематографісти його фільмують, тим важче стає знайти якісь нові підходи та оптику у висвітленні війни. Фільму «Мирні люди» вдається знайти цей новий погляд. «Мирні люди» використовує перехоплені розмови російських окупантів з їхніми рідними. Поки глядач чує, як російський мародер вихваляється тим, що привезе дружині нові кросівки і яке в Україні смачне морозиво, глядач бачить наслідки російських руйнувань. Таке поєднання аудіозаписів і візуальних кадрів тільки сильніше підкреслює фактор злочинів росіян і показує, що у фільмі не обов'язково зображувати сцени насильства. Наприклад, для мене одним із найважчих моментів фільму був фрагмент, де російський солдат вихваляється своїй матері, як він катував українців, і фактично в деталях розповідає, як він залишав розочки на тілі одного з українських чоловіків.